У студії у нас дипломат, ведучий Дмитро Чекалкин. І говорили ми, пане Дмитре, з вами, ви думку просто от повертаю по Альдазькій Аудиторії, ви говорили і про доктрину Путіна та воєнну, то що вона гібридна, та і от ці процеси ви хотіли, ну ми поза ефіром, штучний інтелект згадували.
Так.
Чому ви його згадали?
Ну, я ще п'ять років тому попереджав про те, що будуть підняті ставки і будуть залучені нові технології, оскільки мені мої <laughs> однокашники, випускники нашого військового інституту іноземних мов, який сьогодні перейменували в університет, надсилали оголошення, які вішали на російські військкомати про те, що прийом на факультети інформаційних технологій нашого тепер університету здійснюється цілий рік. Тобто без перерви можна здати онлайн-тести, і якщо там ваші здібності як комп'ютерника mm. чи якогось там фахівця в інших інформаційних сферах оцінять високо, високо, вас запрошують до Москви, дають величезну там стипендію. Тобто це було зрозуміло ще п'ять років тому, і сьогодні, згідно з останніх досліджень американської розвідки, оці всі ботоферми, які ми згадували неодноразово раніше на Савушкіна, на Ольгіну, які належали свого часу Пригожину, сьогодні їх замінили вже не звичайні там боти, фізичні особи, яких залучав Пригожин, там, які працювали по двісті чоловік на зміну, тричі мінялися на впродовж доби.
А нова технологія.
Сьогодні штучний інтелект дозволяє замінити оці шістсот чоловік, яких була норма двісті коментарів на соцмережах там в різних е, країнах і в різних е, інформаційних цих сферах. Сьогодні їх залучи, їх заміняє штучний інтелект, який дозволяє за рахунок створених е, оцих е, інтернет-ботів, яких управляє, якими керує штучний інтелект, за одну секунду поширити таку саму кількість, там шістсот, шістсот тисяч на день вони поширюють відео, текстових, і вихвалялися, цим вихвалялася сама ця Маргарита Симонян вісім місяців тому в ефірі у кремлівського цього пропагандиста Кожевнікова.
Оптимізація, правда? Да? Угу.
Mm-hmm. Вона сказала, що ми знайшли спосіб, нас вони там банять на ютубах, а ми знайшли сьогодні через різні інші месенджери, зокрема через той самий Twitter, mm-hmm. поширювати сьогодні свої меседжі. І дійсно, про що написала американська розвідка, що вони в день, завдяки тому, що реєструють щодня тисячі нових оцих фейкових акаунтів, якими керує штучний інтелект. І саме вони програмують на створення і поширення цього контенту. Тобто абсолютно принципово новий рівень протистояння в цьому світі.
Що цікаво, от ви YouTube спомянули, та сьогодні широко розійшлася інформація, що РФський Роскомнадзор, щось таке, да, вони сказали про те, що сповільнюють YouTube в ці два місяці, а у вересні, скоріше за все, взагалі лавочка прикриється. Про це ж говорили раніше, потім якось притлумилось. Так виходить,
Для своєї, це ж для своєї аудиторії.
Все.
Воно ж насправді відрізняється техніка впливу на свою аудиторію і на аудиторію країн супротивника. Тут вони завдяки ботам, всі сьогодні там ютубери українські скаржаться, що за останні місяці не тільки через спеку, да, і те, що менше, і те, що в людей немає достатньо електрики для того, щоб передивлятися достатньо контенту в, в, в Ютубі, але й через активність російських ботів, які через скарги, так як було свого часу в Фейсбуці, це ж сам Пригожин, коли був живий, вихвалявся, ця його фраза, що ми спромоглися інфільтрувати свою агентуру в саме серце е, там соціальних мереж, і якщо треба, будемо дістати, дістанемося і печінки, і нирок.
Світла нема. Угу.
Ну, тобто <laughs> він буквально за декілька там місяців до своєї смерті вихвалявся, mm-hmm. що в них такі, такі можливості є. І сьогодні вони не тільки через Фейсбук і Інстаграм, але через найактивніше через Твіттер, що стало відомо через доповідь американської розвідки, mm-hmm. і через YouTube активно дуже використовують цю мережу створених, створених фейкових акаунтів за рахунок штучного інтелекту, ну, вже не кажучи про е, активні е, заходи російської розвідки по знищенню е, своїх ворожих сил. Ми знаємо, яка кількість сьогодні була зафіксована вже спроб знищення тих чи інших російських дисидентів, які перебувають на Заході. Зараз цей інцидент з керівником німецького концерну, якого збиралися там чи отруїти, чи вбити. Mm. То свого часу за останні роки сталінського періоду Радянського Союзу відомий кремлівський вбивця Судоплатов вихвалявся, що кожні п'ять днів вони знищують когось з своїх ворожих ворогів на Заході, за межами. Тобто, скільки вони тисяч знищували там щомісяця в, в, в концтаборах ГУЛАГу, це відомо, але вони активно задіяли свою мережу агентури. І сьогодні, що стало відомо, знову ж таки, з доповіді американської розвідки, mm. що вони вишукують відомості про дітей європейців, які померли, на жаль, там в перші роки свого життя, для того, щоб використати їхню ідентичність і за рахунок інфільтрації вже цих людей, які прикриваються ідентичністю цих померлих європейців.
Взяти день. Коротесенький офтоп, як людина, яка супер добре знає історію. Сталін казав фразу «бо, бо була б людина, стаття знайдеться». Чи це, чи це легенда?
Так, да. Ну, приписували йому, да, що не, не, не знає.
Приписували йому. Угу. Так, добре, це просто для розуміння по собі. А історія про от гібридні способи ведення війни та найефективніше, от штучний інтелект ви сказали, та, але от станом на зараз з Ерефії вони найефективніші, які і найперспективніші, які?
Ну, ми ж бачили підозру, яка з'явилася у багатьох українських оглядачів, що так не випадково така синхронність була в діях відомих українських там інстаблогерів, які почали закидати після ось цього бомбардування в Києві і страшних наслідків цієї трагедії в Охматдиті, Охматдиті одночасно з'явилися на багатьох популярних сторінках в Інстаграмі заклики до негайного припинення, припинення війни, і синхронно абсолютно, ну, з майже ідентичним текстом з'являються, а головне, що їх активно розкручують. Знову ж таки, той самий штучний інтелект додається до того, щоб кількістю е, коментарів і там лайків чи дизлайків підняти в соціальних мережах рейтинг того чи іншого повідомлення. Тобто, ну, я сам став свого часом, там, свого часом, свого часу жертвою оцих операцій, коли повністю знищили мій, мій профіль в Фейсбуці, де було шістсот тисяч підписників, а навіть зараз, коли там завдяки зусиллям там наших американських друзів його відновили, але він постійно знаходиться в тіньовому бані, тобто при такій кількості підписників я ж бачу, я ж бачу, що охоплення аудиторії впало не на порядок, а на два порядки.
Вас не видно, типу, так?
Тобто вони знайшли методи, як впливати на свідомість не тільки своєї аудиторії, якої до такої ступені накрутили сьогодні ненависті по відношенню до українців, що сорок відсотків росіян сьогодні погоджуються на ядерний удар по Києву. Тобто уявіть собі возгонку цієї ненависті затьмарної абсолютно.
Ну, там. А якщо говорити про іншоземну пресу в тому контексті, який ми е, теж багато е, і чуємо, і дискутується він в українському полі інформаційному, в тому числі, що все ж таки е, гібридний вплив і на іншоземну пресу Ерефія має, капіталізує його і здійснює його. Тут ви теж погоджуєтеся?
Абсолютно, завдяки існуванню в розгалуженої мережі своїх там агентів чи корисних ідіотів, яких підтримують просто за рахунок того, що вони там двічі на, на тиждень виходять в ефіри там Russia Today, але вони отримують величезний, величезні гонорари від, знову ж таки, не тільки від самого російського офіційного державного органу, який очолює та сама Маргарита Симонян, але, як стало відомо, знову ж таки, з доповіді американської розвідки, mm-hmm. що створюються недержавні структури, яким доручено фінансування цих інформаційних операцій. І е, коли там ставиться питання, що які саме засоби долучаються, використовуються для цього, я нагадую, що за оцінками американських фахівців, з тих шести трильйонів доларів, які впали на Росію з неба за рахунок там зростання ціни на нафту і газ в десятки разів, да, з восьми доларів за часів там Нємцова до ста двадцяти в, на початку десятих років, так от шість трильйонів доларів, куди вони подівалися? Ну, більше трильйону було заховано по різних таких офшорних зонах, починаючи там з цих панамських офшорів, де якогось там віолончеліста Ралдугіна знайшли там, ну, по мелочі, там три, три, три мільярди доларів. Але ж це тільки один, одна офшорна зона, а таких зон по всьому світу від десятки, якщо не сотні.
У вас репліка, та?
Так, так, я Вважаю, що для нас сьогодні найпріоритетнішим напрямком є діяльність саме по залученню іноземних контингентів військових для захисту України, не просто там зброю давати, uh-huh.
Прошу.
щоб кожна нова установка П П О була забезпечена фахівцями західних країн, які могли б надійно допомогти нам використовувати цю техніку, тому що нам критично не вистачає, враховуючи кількість об'єктів, які нам потрібно сьогодні прикривати, і з урахуванням нових там аеродромів підскоку, які будуть використані в Україні.
Ну так, ну але ж тут політична складова.
Нам Так, ну дивіться, я сьогодні в перший раз дізнався, виявляється, ну, з репортажу ізраїльського е, військового аналітика Ігаля Левіна про те, що, виявляється, в нас багато підрозділів колумбійських командос на Україні діють.
Так. Угу.
Це він зробив великий репортаж, який я перепостив на своїй сторінці в Telegram.
Нічого.
Я про це раніше знав, але, ну, не хотів про це в публічному.
На своїй це на якій, скажіть, може люди захочуть зайти.
Ну, в Telegram, да, на моїй, на моєму, на моєму каналі в Telegram я виклав якраз цей репортаж про цих колумбійських командос. Я знав про це ще рік тому, але, ну, не, не давав для цього розголосу. Але оскільки тепер світова преса, зокрема ізраїльські кореспонденти, про це пишуть, то немає сенсу вже це приховувати. Тобто, чому ми колумбійським командос даємо можливість цілим підрозділам діяти на теренах України, а
Ну, але це його, його е, інформація, ж не підтверджена історія.
ні, так вона вже це на Ютубі, ці ролики, їх репортажі про їхню діяльність. Тобто тут вже ніх, ніхто нічого не, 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 не приховає. Але в той самий час Зеленський каже, що французам, французький легіон нам не потрібен. Де логіка? Французький легіон, де, де воюють стільки українців, вихідців з України, ми не долучаємо до допомоги Україні. А колумбійський командос так. Зараз от поляки проявили ініціативу, хотіли створити там українську бригаду чи там українську навіть дивізію, да, для того, щоб підготувати тих сьогодні українських біженців, які перебувають на теренах Польщі, і потім долучити їх до захисту України. Ось по такому принципу ми маємо діяти з усіма країнами, де сьогодні перебувають там сім мільйонів українських наших співвітчизників сьогодні на територіях цих західних країн. Чому подібне ми не робимо в Литві, в Естонії, в, в Латвії, де можна було б сформувати такі батальйони, вони б могли б долучитися для захисту всіх стратегічно важливих об'єктів в Україні.
Хто знає, може і робимо, але поки не знаємо про це. Ну, це така дискусійна, дискусійна дійсна тема. Просто у нас п'ять хвилин залишається. Я хочу дуже сильно з вами поговорити про два питання. Та я хочу поговорити про Америку в контексті е, Джозефа Байдена і Дональда Трампа, бо я не бачив вас давно, ви дебати вже ніби пройшли, але отут отже був саміт НАТО, да? І е, злим язикам теж було про що поговорити, е, зважаючи на те, е, що Джо Байден теж е, припускався і обмовок, і були, і, і були інциденти. Що ви думаєте от комплексно з цього приводу, про який і демократи ламають списи у тому числі?
Так. Ну, все більше сьогодні е, авторитетних очільників демократичної партії схиляється до думки, що все ж таки вони мають переконати Байдена зняти свою кандидатуру. І той факт, що вчора Джордж Клуні, який був активним активістом, дуже активним діячем в фонді підтримки Байдена, і разом з Байденом ще в минулому місяці збирали там десятки мільйонів доларів, займалися фандрайзингом, але позавчора він відверто сказав, що це зовсім не той Байден, якого він знав ще там п'ять років тому. І той факт, що, ну, як стало відомо, він ділився своїми спостереженнями, своєю думкою з Бараком Обамою, і Обама, і Обама не заперечив проти того, щоб він публічно потім це заявив.
Клуні.
Тобто це зайвий раз підкреслює, що в керівництві самої демократичної партії вже визріває, ну, така більш-менш єдина позиція стосовно того, що останній місяць, який лишився до цього з'їзду uh-huh. демократичної партії, треба використати, щоб, можливо, провести щось подібне до нових праймеріз, де можна було б визначити рейтинг того чи іншого кандидата, тому що е, зараз в, розглядається можливість все ж таки висунення в, в якості uh-huh. претендента на посаду президента Камали Харріс. Розглядається сама Мішель Обама, яка декілька разів заявляла, що вона не хоче долучатися до високої політики. Крім того, розглядається Ньюсом, губернатор Каліфорнії, і губернаторка Масачу...
Губернатор Каліфорнії.
Мічигану. Mm-hmm. Да, вона з такою складною, складним ім'ям Грекхем, яка <clears throat> сьогодні, згідно внутрішніх опитувань в самій, самій демократичній партії, має найбільший сьогодні рейтинг. Тобто я думаю, що от найближчі дні, якщо не години, будуть все ж таки визначальними, наскільки Байдена зможуть переконати його наближені особи. Неодноразово вже було відомо, що саме родина має максимальний вплив, його сестра, його дружина, його син Хантер. І я думаю, що найближчі дні та години буде визначена все ж таки позиція самого американського президента.
Ну, це буде дуже цікаво, знову ж таки, подискутувати вже після того, як формалізується позиція.